Ольгу Пруць, жительку Великого Бичкова, минулого року запросили до суду, щоб засвідчити батьківство її вже покійного рідного брата за 20-річним Василем Летою. Хлопець, за словами жінки, захотів змінити прізвище і взяти батькове – Ілюк, а відтак стати спадкоємцем після смерті бабусі, яку він навряд чи колись бачив.
Бо я показую всім суддям, всі судді кажуть, адвокати Позивач був до мене Ілюк Василь, Лета Василь, не знаю, як було по даний момент часу, він писався Лета і претендує, мені пояснюють у суді, що він претендує на спадщину, що померла бабуся, він претендує на спадщину. Я требувала аналіз ДНК. Ну чому я після смерті свого брата в 7 років маю відповідати за його дії?
Жінка припускає, що тільки звістка про смерть бабусі і потенційна можливість отримати спадщину змусила хлопця та його матір, одну із громадянських дружин її покійного брата, просити визнати батьківство. Вони нібито проживали разом і мали дітей, от тільки від брата пані Ольга нічого подібного не чула, та і був він прописаний за її адресою.
Ну, в Ужгороді я мала сюди три суди дуже. Так як мій брат перебував у місцях лишення свободи, я, прийшовши із тюрми, я зробила йому український паспорт, але він не був ніде приписаний. Селищна рада видає довідку, що він дійсно проживав із цією жінкою, але він до кінця смерті мав законну жінку, там є витяг із реєстру про стан і шлюб у нашій Рахівській ЗАГСові, є рішення, що він не розірвав шлюб до кінця свого життя.
Зі своєю законною дружиною покійний Василь Ілюк давно разом не проживав, та й зв'язки між рідними не підтримували роками.
Цілий час жінка брала по одинокості гроші.
А тут, каже пані Ольга, з'являються малознайомі їй люди і приписуються в родичі, от тільки з корисливими намірами.
То є задача на дівоць, брат його Ілю.
Наразі триває судова тяганина, якою будуть результати битви за спадщину, покаже час.
Тепер в останній час того року, кінець року, до 6 місяців, якщо мамі